Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна носити пірсинг, чи це вважається гріх?
Апостол Павло дуже гарно говорить і каже: усе нам можна, тобто все дозволено, та не все корисно. Ну, яка користь того пірсінга? Ну, звичайно, я ні в якому разі не засуджую, знаєте, людину там чи дівчину, яка там чепила кульчики там, чи пробила пупця, ну воно вже не потрібно. От буде скидала сведра в'язаного, зачепи, пупця вирве. Ну, і нащо таке, нащо той пірсінг? Ви є храм Духа Святого. Споганювати своє тіло, чи то пірсінгами, чи то татуюваннями, воно недобре. Тяжкого гріха в цьому немає. Ну, якби ви жили в Індії, де там і в носі кульчатка, і в вухах, і де хочете, і пупці, і все в кульчатках. В індійців то традиційно. Ну, ми християни, є храмом Духа Святого, маємо себе прикрашати добрими ділами, бо за них нам буде в небі нагорода або щось друге. Добрі діла мають бути. То прикрашайте себе не пірсінгами, а добрими справами. Хай Бог вас всіх благословить. І пам'ятайте, ви є храм Духа Святого, а тому ні пірсинги, ні татуювання, ні коріння, нічого доброго для вас не приносять. Все, з Богом, па-па.
Дякую.